Микола Носов. Живий капелюх. Кіт Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А на комоді, на самісінькому краю, лежав капелюх. І от Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне і вчепився пазурами за капелюх. Капелюх зісковзнув з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу. А капелюх шльоп і накрив його зверху. А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюх. Вони тільки почули, як позаду щось гепнулося. Впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюх. Він підійшов, нахилився, хотів підняти капелюх та раптом як заверещить.
Ай-ай!
І кинувся вбік. Ти чого? Питає Вадик.
Він ж, ж, живий.
Хто живий?
К- капелюх.
Що ти? Хіба капелюхи бувають живі?
П-п- Подивися сам.
Вадик підійшов ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько на нього. Він як заверещить. Ой! І стриб на диван. Володя за ним. Капелюх виповз на середину кімнати і зупинився. Хлопці дивляться на нього і тремтять від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана.
Ай!
Заверещали хлопці. Зістрибнули з дивана і мерщій з кімнати. Прибігли на кухню і двері за собою зачинили.
Я пі- пі- піду,
Каже Володя. Куди?
Піду до себе додому.
Чому?
Капелюха бо боюся. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив.
А може, його хтось за мотузку смикає?
Ну, піди подивися.
Ходімо разом. Я візьму кочергу, якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну.
Зачекай, я теж візьму кочергу.
Та в нас другої немає.
Ну, я візьму лижну палицю.
Вони взяли кочергу і лижну палицю, відчинили двері і зазирнули до кімнати. Де ж він? Питає Вадик.
Он там, біля столу.
Зараз я його як трісну кочергою, каже Вадик. Нехай тільки підлізе ближче. Але капелюх лежав біля столу і не рухався. Ага, злякався, зраділи хлопці.
Ага, злякався. Боїться лізти до нас.
Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати. Гей ти, капелюх! Але капелюх навіть не поворухнувся.
Давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею кидати,
запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі й почали жбурляти нею в капелюх. Жбурляли, жбурляли. Нарешті Вадик влучив. Капелюх як підстрибне вгору.
Няв!
Закричало щось. Дивляться, з-під капелюха показався сірий хвіст. Потім лапа, а потім і сам кіт вистрибнув. Васько!
Васько!
Зраділи хлопці.
Мабуть, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода впав.
Здогадався Володя. Вадик схопив Васька і давай його обіймати. Васько, дорогенький, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів. Він тільки пирхав і мружився від сонячного світла.